Вокал і алкоголь. Ну, дуже цікава тема. Не секрет, що багато вокалістів вживають перед виступом 20, 50, 100 грам для хоробрості або розігріву зв'язок. Відразу співати стає ніби як легше, впевненіше, і тобі здається, що ти Бйонсе, не менше. Багато учнів виправдовуються, що в караоке вони співають набагато краще, ніж на уроках вокалу, не соромляться. І відразу пісня не клеїться, і нота не та виходить. Отже, запам'ятайте, будь ласка, одну річ: алкоголь притупляє слух. Тобто, чим більше випив, тим ти більше Майкл Джексон. Тепер про розігрів зв'язок. Голосові зв'язки знаходяться глибоко в гортані, і розігріти їх таким чином буде дуже складно, з огляду на що вміст піде в стравохід. Але чому ж тоді так багато порад і відгуків пригубити перед виступом? Прийнятий внутрішньо алкоголь на деякий час розширює судини, підсилює поверхневий кровообіг, в результаті чого відчувається тепло у всьому тілі. Людина розслабляється, внаслідок чого розслабляється і гортань. Але через деякий час зв'язки починають втрачати вологу і еластичність, погіршується тонка моторика, настає зворотній процес – звуження судин, внаслідок чого настає сухість у роті. Ну якщо ще трохи переборщити з вживанням алкоголю, тоді настає повна втрата координації звуку і слуху. Загалом, однозначно, прийняття алкоголю перед виступом нічого, крім хоробрості, не додасть. Найкраще прийти в школу вокалу і відпрацювати свій репертуар з професійним педагогом. Таким чином ви будете набагато впевненіше у своїх силах, і алкоголь, навіть для хоробрості, вам буде ні до чого. І пам'ятайте, алкоголь виводиться з крові повністю тільки через 21 день. Тобто ніколи.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.